Ми засмучені результатом, але не засмучені нашою грою. І трошки прикро, що ну, пропустили з центра поля на останніх хвилинах. І все. А так, ну, червоною карткою також засмучені, знаєте. Та й все, більше нічого. Нема що казати.
Наскільки, наскільки це велика втрата на майбутні два матчі вилучення Ернеста Астахова?
А чому? У нас є Биков, буде грати і все.
Мали дуже багато моментів біля воріт суперника, проте не змогли реалізувати. Чого бракує?
Реалізації моментів. От всього не вистачає.
На цьому тижні до тренувань в загальну групу повернувся після тривалої реабілітації Іван Петренко, наш нападник. Коли глядачі можуть чекати його на полі в офіційних матчах?
Ну, він тільки почав з командою працювати, він перший тиждень тільки працює, ми його ж так бережемо, потихеньку його вводимо в загальну групу. А коли це, я не знаю. Ну,
Базовий день наступного туру дев'яте вересня, субота. Команда повернеться до тижневого циклу і матиме від... вихідні?
так, ми з понеділка переходимо на недільний цикл і працюємо, готуємось до Запоріжжя.
Напевно, втрачати очки в таких матчах найбільш образливо, тим паче в рідних стінах.
Образливо, ну, ми, скажімо так, було вилучення, але ми по рахунку діяли, нормально діяли, все, знаєте, не було ні моментів, не створювали нічого, і потім тобі прилітає з центра поля, знаєте, то, ну, прикро, прикро.
Я вважаю, с- е, дуже хороший матч сьогодні вийшов, і е, нам, я так думаю, все вдавалося до, до вилучення у другому таймі, але ну, перебудувались, і навіть я вважаю, що після вилучення у нас було більше моментів і декілька виходів сам на сам, але так сталося, що не забиваєш ти, як кажуть, і забивають тобі, тому нічия.
Астахов, на ваш погляд, підвів команду чи підтримали партнера в роздягальні?
Ну, ми не будемо казати, що підвів команду. Е, Звичайно, нам стало грати важче, але ми його, звичайно, підтримуємо, і я думаю, що він для себе зробить правильні висновки, і далі все буде добре.
Напевно, втрачати очки в таких матчах найбільш образливо, тим паче в рідних стінах.
Ну, Так, е, дуже погано, що втратили очки, але я ж кажу, що, м, на жаль, так сталося, тому що по грі мені здавалося, що якби ми забили другий гол в тих контратаках при вилученні, то спокійно, спокійно довели б гру до переможного кінця. Це футбол, і так буває.
Мали дуже багато моментів біля вір- воріт суперника, проте не змогли реалізувати. Чого бракує? Чому не приділяєте увагу на тренуваннях так, як треба?
Ні, ну, приді- звичайно, приділяємо. Я ж кажу, напевно, можливо, десь втома дала, дала знаки, тому що, ну, там ми вибігали в ці контратаки вже на сімдесятій, вісімдесятій хвилині, грали в десятьох вже двадцять хвилин, і, можливо, десь холоднокровності не вистачило, щоб завершити епізод, але я думаю, що е, зробимо правильні висновки і будемо тренувати цей аспект.
Попереду кілька виїзних матчів, які якості виходять на перший план в таких матчах?
Е, Я вважаю, треба психологічно якби на- гарно настроїтись, далі не впадати в якийсь відчай, готуватись до наступних ігор. Е, Будуть важкі матчі з лідерами і максимально налаштуватись та грати лише на перемогу. У нас така команда, що ми на- налаштовуємося лише на перемогу.
Пане Олеже, поділіться враженнями від матчу. Задоволені результатом?
Так.
Е, у вас досить потужний кадровий склад. Напевно, амбіції клубу зараз вищі, ніж були в минулому сезоні.
<clears throat> Амбиции э, хочется всегда э, поднимать планку. Что касается склада, то благодаря э, руководству клуба нам удалось пригласить ряд э, хлопців, які мастеровиті, і качество гри виросло, но поки ще хочеться ще більш, ще більш е, лучшої гри, ну і, звісно, е, перемоги.
Можна сказати, що клуб дещо оговтався від всіх тих подій навколо окупації Маріуполя.
Ми завжди будемо представляти клуб Маріуполь, і Маріуполь був завжди футбольний, в Україні був футбольним городом і з історією. Е, І я впевнений, що ті вболівальники, які є в Україні і за кордоном, е, под- підтримують команду, і хлопці це відчувають, і тому грають до останньої хвилини. І це додає нам впевненості в тому, що ми робимо все, все правильно.
Як ви вважаєте, рахунок по грі чи могли забивати ще?
Ну, зважаючи на ті обставини, які е, во время гри були, пенальті, удалення, е, ми грали на один день е, пізніше, тобто у нас на, на відновлення було менше часу. Но, повторюсь, э, характер э, проявленный и счет Ну, хоч, хочеться більшого, але якщо б до гри сказали, що ми зіграємо в нічию, я впевнений, що десь, може бути, ми би согласились. Так що, на, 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 наверно.